Нарешті і над нашим містом пролетіла всесвітньо відома «Чайка». Київський вільний театр, який за тринадцять років свого існування ще жодного разу не був у Чернігові, привіз одну із своїх найпопулярніших вистав за мотивами філософської притчі американського письменника Річарда Баха «Чайка на ім'я Джонатан». Не дивлячись на доступну вартість квитків, коштували вони від тридцяти до ста тридцяти гривень, столичних гостей приймали майже напівпорожнім залом. Певно, переважна більшість місцевих театралів – прихильники не таких глибоких за змістом вистав. Ті ж, кого культовий твір не залишив байдужим, зацікавилися театральною постановкою.
Совпадет с книжкой, да, или что-то новое видишь. Ну, в общем, я думаю, будет, как, мне, думаю, понравится это, потому что такое произведение, которое а, необычное.
Честно говоря, я ничего не слышала о представлении. Я увидела афишу, очень обрадовалась. И надеюсь, э, будет что-то интересное.
Лично я книгу не читала, но моя лучшая подружка, она говорила, что это просто философски невероятное произведение, и все-таки киевский театр, поэтому жду что-то большого все-таки, грандиозного.
Проникливу історію про чайку, яка не хоче бути такою, як усі, а прагне самовдосконалення, вільний театр вважає своєю візитівкою. З прем'єри цієї вистави, яка відбулася у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, і починається його історія. З того часу вистава постійно оновлювалася, змінювався акторський склад, музичні рішення, незмінним залишався сюжет.
Главная как бы мысль Ричарда Баха о том, что предела как бы нет совершенству. То есть каждый человек должен самосовершенствоваться в жизни. Для меня это было в профессиональном каком-то случае, потому что я э, пришел молодым совсем специалистом, и мне хотелось чего-то больше добиться. Вот так вот я для себя подкладывал Ричарда Баха и вот это вот совершенство, которое не имеет предела.
Досконалості немає межі. Цю думку Річарда Баха поділяє і художній керівник театру Артур Артем'єв. А тому й вирішив оживити притчу на театральній сцені.
Это спектакль на темы вечные, темы, по-моему, понятные всем, э, важные для всех и темы смысла жизни.
Близько двох годин глядачі, затамувавши подих, слідкували за подіями, які розгорталися на сцені. Динамічна постановка, професійна хореографія, музичний супровід від класики до року і переконлива гра акторів справили яскраві враження на публіку. Гостей проводжали зі сцени, стоячи під бурхливі оплески. Детальніше дивіться у програмі «Культур Ревю».